Вітаю! Сьогодні у нас такі новини. Політика. Центральна виборча комісія оголосила явку виборців на всіх ста дев'яноста восьми виборчих округах станом на момент закриття дільниць. Вона становить п'ятдесят два цілих сорок дві десятих відсотка. Станом на десяту годину опрацьовано вже понад тридцять п'ять відсотків електронних протоколів дільничих виборчих комісій. Лідерські позиції за кількістю голосів виборців зберігають партія «Народний фронт» двадцять один і шість десятих відсотка, Блок Петра Порошенка двадцять один і п'ятдесят одна сота і «Самопоміч» десять цілих дев'яносто одна сота відсотка. Безпека. З автомобілем, на якому члени дільничої виборчої комісії перевозили бюлетені, сталася аварія. Троє людей загинуло і п'ятеро важко травмовано. Ніч у зоні АТО минула спокійно. Напередодні бойовики декілька разів обстрілювали наші позиції з мінометів і градів поблизу Нікішине. Втрат серед українських військовослужбовців немає. Ситуація в інших районах, Донецькому аеропорту та Маріуполі, стабільна. Суспільство та час. Результати виборів в Україні свідчать про велику підтримку її суспільством проєвропейських реформ, адже український політичний клас вже давно не мав такого історичного шансу, наголосив євродепутат від партії «Польща разом» Павел Коваль. Це був дайджест новин Укрінформу станом на дванадцяту годину.